Дорогі друзі, запрошуємо яскраву гостинну Одесу на щорічний дев'ятий театральний фестиваль театрів «Молоко». У цьому році ми запрошуємо колективи для демонстрації своїх новацій, актуальних рішень та експериментів. Глядачам пропонуємо шестиденну дуель лише п'ятнадцятьох вистав, що пройшли відбір оргкомітету фестивалю. Вистави оцінюють професійне журі та глядацька аудиторія. Переможці отримують цінні та грошові призи, а також приз глядацьких симпатій. Друже, дякую, що ти підтримав наш проект. Тепер ти не тільки частина нашого фестивалю, а й володар цінного та прикольного подарунку.